Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Ми пробували з вами недавно маленьку пасту M&M's. Сьогодні ми попробуємо знову пасту від M&M's. Тільки це паста горіхова з какао та кавою. Тут уже нам обіцяють какао та каву. Там було просто паста M&M's. Та, такі справи. А це вже паста з какао та кавою. Це буде смачніше, я думаю. Ну, не знаю, подивимося. Тому такі справи, дружні. Давайте зацінимо цей M&M's від 0 до 10 з хлібом. Зараз намазуємо цю пасту. Тому такі справи, відкриємо та оцінимо від 0 до 10. Let's go. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти з хлібом. Пасту, так. Пасту горіхову з какао та кавою. 500 грамова. M&M's, Демс, Демс. Ну, давайте приступати їсти. І так, дружні, пам'ятаєте, що та паста, яку ми з вами пробували, M&M's, то було кріспі. Кріспі зі шматочками горошок. Тут у нас пише зі смаком з какао та каву. Я не знаю, чи тут будуть горошки в цьому M&M's, чи не буде, тому давайте хочеш відкриємо та дізнаємось. Та, open. Тут во open. Відкриваємо. Так, давайте ножиком. Так. Чекай. Щось таке наподобі. Так. Тако. Я відкрив, так. Відкриваємо. Ану. А. Угу. Ось така. Тут нема горошків. Я думаю, тут будуть горошки. Що вона якась така вже застила? Дайте ложечку. Давайте скуштуємо. Дивний смак. Я за це купу грошей дав, а це такий смак до одного місця. Ха. Ну що ж. Ве, жесть. Я думаю, це буде смачно. Дати за це 100 з чимось гривень, то воно ще таке собі. Я поки що не знаю, скільки цьому ставити. Попередня була краще паста. А це таке собі. Просто чого я зараз це вирішив зняти, бо пише, що вжити до 8 травня. А я зараз квітень, думаю, ну треба вже знімати. Скоро травень наступить та й вже буде просрочено. А це воно вже нібито вже просрочено. Не знаю, давайте спробувати.
Тут я зрозумів, що я купив якусь херню. Реально не є смачно. Це 100 з чимось гривень. Кавовий M&M's. Оцінка 5-6 балів, не знаю. Десь на 6 балів, це не смачно, це кавове. Кимось зернами там. Можливо, інші пасти мені сподобаються, але це на 6 балів. Таке. Очікував смачніше. M&M's мене розчарували. Може, як я зроблю зараз каву в цьому відео, і ми попробуємо це з кавою, то воно одне до одного підійде і буде смачно, не знаю. Давайте зараз зробимо каву і скуштуємо. Тому що зараз воно недобре. Іду я робити каву. Так. Най-най-най-най-най-най. Так, молоко ще є. Треба ставити чайник. Ой. Добре. Трохи треба долити води. Чайник. Так, я доливаю водички. То це є чиста екологічна вода ми беремо, там з джерел. Так, я, коротше, долив.
Добре. Треба, щоб спочатку закипів чайник, а потім ми вже зробимо каву. Так. Бо інакше ніяк. Ну добре. Зроблю каву. Тоді продовжу запис цього відео, бо що ви будете чекати? Так уже хоч з кавою спробуємо. Та. Тому чекаємо. Та. Чому я вирішив цю пасту, я вже напевно казав, зараз ще раз скажу. Може, не казав. Тому що це до 8 травня. Тому треба вже знімати. На тих всіх решта пастів я читав і до вересня, і до липня, і до жовтня термін придатності. Що ще є час, а тут уже до травня, тому треба вже знімати. Та. Часу не так багато, тому такі справи. Це ще від січня місяця мав час. Ну та вже. Але не така вона й смачна ця паста, та. Так, чайник закипів. Тепер можна вже робити каву. Давно я каву не робив на відео. Та. Зараз буде готово. Так. Ах, все одно. Ну, трошечки так уже мама там, бачу, зробила. На біди, ну нічого. Нічого страшного. Так. Так, молочка додамо, то й буде добре. Скуштуємо. Так. Так, тако у нас. Давайте додамо молочко. Молочко. Молочко таке воно. А, я то не люблю. Зараз заберу. Давайте назад. Бо це домашнє, розумієте. То воно. Добре, зараз заберу на відео. Добре. Що ж, ми зробили з вами каву, дружні. Тепер я забираю цей. Так, забираю. Забираю. Чекай, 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 забираю. Ну таке воно вийде мутне. Добре. Можна ще додати чайником. Так. О. Щоб було більше, так. А я не виключу камфорку. Чекай. Все, виключу. Гайна, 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 гайна. Спробуємо. Вже мусив заради цього відео, заради цієї пасти зробити каву. Так. Подивимося, яка вона буде у нас. Ну, будемо сратися. На смак. З пастою, так, кава з пастою.
Чекайте, бо не солодке. Цікаво чому, ага. Воно не солодке. Бо не попало все у каву. Так, розмішуємо обережно. Нормально. Так, це трохи. Це нормально. Та назад трохи вернули. Це наше. Добре. Проїхали. Давайте скуштуємо. Чесно, воно мені не сподобалось. Так. Очікував чогось більшого. Я не знаю, що мені тепер. Я ж викидувати це не буду. І що тепер з цією пастою робити, я не знаю. Не знаю, коли вийде це відео, але на дворі пішов сніг. Та, бо зараз квітень, то сніг падає. Ось така природа. Обдарює дарами всякими. Чи треба їх, чи не треба. Коротше, розмазуємо тако. Так, давайте. З кавою. Ну, з кавою таке собі. Але треба замітити, що це не з молочною кавою, а саме з чорною. Бо воно та сіре таке, чорне. З кавою чуть-чуть ліпше, але таке. Самому я би поставив 5 балів, а з кавою 6 балів. Так. Ну нема тут на 7. Коротше, M&M's, ти мене розчарував.
Я, напевно, ще один кусочок зроблю з кавою і все. Тепер ви зараз скажете, що, можливо, треба в січні було мені їсти, бо вже тепер майже до травня доходить і тому зіпсовано. Ну, типа, недобрий смак зіпсований. Та не може бути. Бо я знімаю це 8 квітня, а це до 8 травня. Рівно місяць лишається, рівно. Який сніг іде, лопатий. І так. Тому ніяк не може зіпсуватися, бути зіпсутим. Просто такий смак, так. Подивіться за вікном, який сніг іде. Це капець. На календарі зараз 8 квітня, якщо що. Так. Капець, який сніг. Бачите? А на дворі 8 квітня. Добре. Продовжуємо їсти. Та, з вами дружні. Так. Доїдаємо, допиваємо каву та й все. Не. Навіть з кавою противно. Не то, що противне, не добре. І все. Мені навіть сюди M&M's горошки не дали. Мені здається, що це взагалі лєва паста. Просто підписано M&M's. Так само у мене там підписано снікерси, кіндери, Рафаело. Це, напевно, просто лише підписано. А насправді це просто дешманські якісь пасти запихнено під брендом. Під брендові назви, так. Щоб підняти хайп, ну, і, звісно, заробити на цих брендах. Нутелла там. Ні, нутелли немає. Це дуже, дуже паршиво на смак. Що я очікував ліпшого. Давайте, напевно, останній кусок.
Воно що тут намальовано, типа запах. А може, то не запах, а сморід. Ха. У нього там. Типа зелена ця штука. Там, не знаю. Таке як глина. Кавова глина. Так. Треба було, щоб це було просто шоколадна паста без кави. Це кава, це все зіпсуло. Так. Уже кави немає. Добре, що цей кусочок та й все. Хліб цей. Якби це було смачне, я би з вами ще тут посидів довше та й поїв. А так як воно таке недобре, на 5 балів з мінусом, то це нема що далі їсти. Це дуже погано. Взагалі 5 балів подарував. Завдяки того, що M&M's 5 балів. Так то це не добре. Тому, як ви побачите, пасту цю шоколадну M&M's з кава не купуйте. Не рекомендую зовсім. Не смачно. Та чути тою кавою. Не знаю, якщо вам таке подобається, любите чорний шоколад, то так, але мені не сподобалось, тому що мені не подобається, я не рекомендую. Та. Але чути якоюсь дешевою пастою. Не знаєте, крутою, як типу нутелли, та це дуже дешева якась паста. Уже так менше падає, але падає. Добре, доїдаю. Ти більше не їм.
Звісно, що з кавою ліпше, але чи з кавою, чи без, воно таке погане. Какао це. Гіркувате, трохи гіркувате. Типу запаху таке собі. Тупо якась глина. Так. Як мені цю 500 грамову? Я не знаю. Може, батьки з'їдять, бо я не знаю, як я буду їсти. Це дуже недобре. Так. Надіюся, що інші пасти будуть смачніші. Це, бо це жах. То я кажу, 5 балів подарував, так би десь, може, на 3-4 бали. Вона не такий противна, як чорний шоколад, але теж не ліпша. Та. Бо чути цим какао, ще й дешева паста. Коротше, дешева паста, чути кавою дуже сильно. І дешева. <laughs> А, я вже це казав, так? Кава, дешева паста. Ну та й все. Та M&M's не чути. Таке. Тому на цьому все. Дякую, що переглянули цей ролик. Робити висновки вам, чи купувати цю пасту, чи ні. Ну я, моя суто думку, не варто це купувати, тим більше це 100 з чимось гривень. Це недобре. Так. Тому на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Дякую за перегляд цього відео. Додивилися великі молодці. Всім удачі, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Гайна, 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 гайна. Так, на 20 хвилин вийшло. Кажу, я би й до 30 хвилин поїв, якби вона була смачна. Так не смачна, нема що їсти. Бачите, тут, типа, чи це сморід, чи що, я не знаю. Коротше, ти мене розчарував, M&M's. Якась глина. Не смачно, не смачно, капець. Добре, бувайте, дружні.